Ото дивлюся на ці згорблені спини малоросів, що добровільно стають на коліна під російськими царями, і думаю собі: це ж яким треба бути рабом, яким себе вважати нікчемою і бидлом, щоб, знаючи, що російські володарі і нині вбивають твоїх родичів, колінкувати перед ними. І це проблема виховання і місіонерства у середовищі Московського патріархату. У Біблії є багато заповідей і порад про честь, гідність, патріотизм, любов до свого ближнього. Але не про те говорять московські попи цим людям на проповіді. Вони учать бути рабами. Платити, кланятися, цілувати руку Господіна, сміряться і каяться. І в цьому ще більше шкоди, ніж у ширенні російських наративів. Виховання безправного бидла, рабів, що повзатимуть і плазуватимуть під сильною рукою. Сам Спаситель 365 разів сказав «не бійтеся», безліч разів сказав «устань, випростайся», і жодного разу не сказав «стань на коліна». У нас два варіанти. Або Моспатріархат і далі виховуватиме рабів, або Православна Церква України виховує лідерів і самодостатніх господарів з почуттям власної гідності та відповідальності за себе і свою батьківщину. На фото, яке ви бачите перед собою, жителі Почаєва гнуть спини перед російськими царями. Автор тексту Роман Грищук.